Вітаю, друзі! Якщо ви чоловік призовного віку та живете в Польщі, обов'язково дивіться це відео до кінця, бо в ньому ми розкажемо про те, що може значною мірою вплинути на ваше подальше життя. Тож розмови про те, що президент Зеленський планує повернути українців за кордону назад в Україну, точаться вже давно. Він навіть домовляється про це з лідерами європейських країн. Але через те, що українці дуже вигідні для Європи, вони працюють, платять податки та заповнюють нестачу працівників на ринку, не всі вірили у серйозність намірів президента України. Проте не все так просто. Зеленський уже домовився з Польщею про повернення чоловіків призовного віку. Тому дивіться це відео до кінця, зберігайте та поширюйте його, а також підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити найважливіших новин про життя та роботу українців за кордоном. Тож, що власне сталося і що саме заявив президент? Ключова новина останніх днів полягає в тому, що Україна має певні домовленості з Польщею щодо повернення з-за кордону українців призовного віку. Але стосується це лише тих, хто незаконно виїхав з країни. За словами Зеленського, в Україні наразі є певні складнощі щодо повернення з-за кордону людей, які порушили чинне законодавство і незаконно виїхали з країни. Тож він заявив, що в Україні зараз дуже потужні відносини з Польщею у напрямку повернення в Україну людей, які незаконно виїхали з України. Таким чином, тих українців, які незаконно перетнули кордон, Польща буде відправляти назад до України. При цьому з іншими сусідніми країнами, зокрема з Молдовою, Румунією та Угорщиною, таких домовленостей немає. Тому українська влада має намір працювати та налагоджувати більш тісні зв'язки з країнами, які поки що не планують повертати до України ухилянтів. Але багатьох українців, які зараз проживають за кордоном, цікавить, чи буде Україна примусово повертати їх додому. Тому треба сказати, що поки що це не планується. Але, за словами президента, державам-партнерам може бути політично вигідніше не витрачати фінансові ресурси на підтримку таких біженців. Натомість Зеленський наголосив на тому, що цим країнам краще було б організувати повернення цих чоловіків в Україну. Відомо, що Володимир Зеленський хоче повернути в Україну більше чоловіків призовного віку, щоб вони вступили до війська або ж підтримували зруйновану економіку. З цим питанням він звертався до іноземних партнерів, втім він отримав відмову. Адже Європа отримує неабияку вигоду від нового резерву працівників, тому не готова відправляти їх додому. Проблема в тому, що європейські країни зараз відчувають серйозну нестачу робочої сили, а Польща та Чехія постійно втрачають людей, які б могли заповнити ринок працівників. Саме тому європейські країни не готові відправляти українців через економічну вигоду. Їм вигідно утримувати українців, особливо в тих країнах, керівництво яких останніми роками негативно ставиться до імміграції. Тамтешні компанії змушені шукати працівників у інших країнах, щоб зайняти робочі місця на новозбудованих заводах з виробництва автомобілів чи акумуляторів, до прикладу.
При цьому треба згадати, що українці виходили на польські та чеські ринки праці роками ще задовго до війни. І коли Росія напала на Україну, багато хто повернувся на батьківщину воювати. І президент Польсько-української господарчої палати сказав, що після початку війни відсутність українців дуже відчувалася в таких галузях, як будівництво та транспорт. Причому в багатьох компаніях вони становили майже третину робочої сили. Нагадаємо, що кількість українців, які шукають притулку в Європі, продовжує збільшуватись. Станом на сьогодні тимчасовий захист у Є С отримали вже понад чотири мільйони триста тисяч наших земляків. Найбільше українських біженців прийняла Німеччина, Польща та Чехія, де вони отримали тимчасовий захист. Найбільше українців з тимчасовим захистом у Є С перебувають у Німеччині – це мільйон триста тисяч. В Польщі дев'ятсот шістдесят п'ять тисяч та Чехії триста шістдесят тисяч. Саме ці країни продемонстрували найбільше зростання кількості українських біженців останнім часом. Поки що, друзі, на цьому у мене все. Що ви про це все думаєте? Пишіть в коментарях свої враження від такого рішення української влади. І не забувайте підписатися на наш канал, щоб не пропускати найважливіших новин, бо перша віза – все про життя та роботу за кордоном.